Три типи кішок на прийомі. Прийом у лікаря – це особливий стрес. Кішки – це самодостатні тварини. Вони звикають до території, де проживають, і дуже сильно стресують, якщо щось змінюється. З особистого досвіду тут можу виокремити 3 типи кішок. Перше. Кішки, які зовсім не стресують. Вони спокійні, одразу ходять і досліджують територію. Друге. Кішки, які стресують і намагаються не рухатись. Для лікаря, звичайно, це плюс, бо легко провести огляд і необхідні маніпуляції. Робимо поправку на скидання шерсті, тахікардію, можливо, високу температуру тіла, можливо, високу глюкозу в крові. Це може бути за рахунок стресу. Третє. Кішки, які надзвичайно сильно стресують і заходять в агресію. Таких тварин неможливо оглянути без седації. І навіть щоб зробити седацію, власник або лікар може бути травмований. У наступному відео поговоримо про те, як можна мінімізувати стрес для таких тварин.